Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні ми піднімемо ще одного бравлера на 25 ранг в соло ШД в Бравл Старс. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і це сильно мотивує мене знімати ще більш такого крутого контенту для вас. Хочу сказати, що Лола доволі легкий бравлер, хоча я її піднімав 4 години, але не скажу, що вона важкий. Граю я з пасівкою на 30% додаткового пошкодження противнику, а з гаджетом на телепорт на свою тінь. Оскільки зараз є ще ОЗР, її доволі імбово можна використовувати в кінці каточки, і це я постараюся продемонструвати в цьому відео. Вам потрібно лутати максимально баночок, якщо ви граєте з моєю пасівкою, то ви їх доволі швидко будете лутати. Але пасівка — це річ доволі відносна, тобто якщо ви вмієте грати за его, то беріть пасівку на його підхіл та свій підхіл. Ну, я граю за его погано, тому мені вигідніше взяти просто більше пошкодження і все. На жаль, Шелі мені не дала забрати другу баночку, і в мене тільки одна банка. По ідеї, на карті вже баночок не лишилося, і мені не буде де взяти більше підсилювачів для мого бравлера. Не знаю, будуть пробувати тімитися з Євою, вона хороший тімейт для цієї карти. Тільки вона не дуже хоче тімитися, але вроді так, ми затімилися. Ну, поки все непогано, за винятком баночок, яких в мене тільки одна штука. Ну, окей, попробую зараз набити ульту, головне, щоб вона по мені не стріляла, і все буде нормально. Мене поки ніхто не зажимає, і, в принципі, бачу я тільки Єву і ще там на центрі Нані. Я якийсь час думав, що це справа, на ньому теж можна швиденько набити ульт, головне, щоб він не йшов проти мене. Так, Єва зверху, я так розумію, так, вони когось зажимають, і це зараз буде шкода Єву. Але, ну, в принципі, тімився з Нані, він, по ідеї, найсильніший на карті. І з ним в мене будуть всі шанси зайняти топ-2. Як ви розумієте, залишилось тільки дві каточки 25-го. Покажу йому, щоб він набивав ульт. Ого, ну йому сильно повезло. В нього хороша реакція, я, до речі, теж зараз буду піднімати на 25-й. Вроді все йде нормально, я вже там апнув 700 кубків. І, можливо, завтра вже вийде відос з Нані на 750. Він там когось зажимає, а кого він зажимає? Шеллі він зажимає. Шкода, Нані відлетів, але це топ-2. Ну, мені топ-2, в принципі, хватає. І ось що я вам і казав, за его я граю просто жахливо. Ні одного, тільки один раз, по-моєму, я попав, або ні одного. Так, Шеллі на центрі, зараз буду пробувати набивати інше его. Ризиковано зараз заходити, вона прожимає гаджет, і я не зможу нікуди відійти. Я вже не першу каточку граю, тому прекрасно знаю цю тактику. І так, добити, добити, добре. Це дуже круто, що ми взяли топ-1, і до 25 рангу нам лишається, якщо я не помиляюсь, так, 3 кубка. Ну, я не буду тягнути, погнали зразу наступну каточку. І я забув, завтра не вийде відео з Нані на 25 ранг. Завтра вийде, ну, наш новий проект з Нікітою. Все побачите завтра, і в нього, і в мене на каналі вийде відео.
І ми почнемо наші нові два проекти, будемо підніматися. Дану ідею запропонував іменно він. Ну і, як я думаю, ідея хороша. Завтра все побачите і зможете оцінити. Якщо вам зайде, то, звісно, я буду продовжувати. Надіюся, звісно, що вам сподобається. Ще раз попрошу прожати лайки на цьому відео. Зараз лайків доволі мало ми набираємо. А я трачу багато часу на такі відео, то, будь ласка, прожміть лайк. І ще один момент. Богдан вчора скинув інструкцію, як потрібно зробити кожному з вас, щоб підтримати мій канал. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтеся, ну і, звісно, прожимайте дзвіночок на всі повідомлення. Ну а я продовжую піднімати Лолу на 25 ранг. Дуже небезпечна є Шеллі, в багатьох ситуаціях я міг відлетіти, як бачите, її гаджет дуже імбовий. Но все-таки, якби не було цієї пасівки, я б зараз відлетів, але вона мене спасла. Ну, звісно, друга пасівка теж імбова, але все-таки я апав з цією. Ну, вам я не можу нічого рекомендувати, апайте з тою, якою вмієте. Або яка у вас вже є куплена. Дві пасівки непоганих, серйозно. Просто я, наприклад, з другою і грав погано, але з нею я апався все життя. Ну, а з цією, як мені здається, в мене було більше шансів, наприклад, в якійсь бійці і так далі. До речі, залишилось 7 бравлерів. На карті вже 6 і 5. Це, скоріше за все, що вже 25 ранг. Є зараз в думках винести Біа, я це можу зробити, але все-таки вони мене не виносили і не хочу виносити. Я думаю, я і так підніму 25-й. Так, по Ель Пріму стріляє Брок. Ну, я там вже нічого не міг зробити. На жаль, Ель Прімо відлетів, і це мінус ще один бравлер, і це 25 ранг вже на моєму аккаунті. Тепер давайте вже дивимося інтернет. Батьки виключили інтернет, чекайте, бо то вже не вечір. Так, швиденько, швиденько, може я ще встигну до кінця каточки зайти. Так, мобільний, швидко, швидко, швидко. Так, анімація, ну, чого так довго? Ну, я вже по-любому відлетів, але я б хотів побачити анімацію і... Угу. Ніякої анімації я вже не побачу, тому що каточка завершена. Дуже шкода. Краще я б вже не підняв за 25 рангу, чим підняв без анімації. Не думаю, що це сильно буде мішати, заважати, але все-таки з анімацією було більш привично. І хоча би так, ось, ну, повтор каточки є, але яка мені різниця. Ну добре, була анімація чи не було, тим не менш, це 25 ранг на Лолі. Дякую, бро, що дивився це відео до кінця. Надіюся, ти на нього поставиш лайк, підпишешся на канал та нажмеш на дзвіночок. А з тобою був, як завжди, Den_Man. До нових зустрічей!